Вітаю вас! Пропоную вам всього на декілька хвилин відкласти всі свої справи і роздумувати про вічне. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами. Восьмий вірш з другого розділу послання до Ефесян був предметом багатьох суперечок, які призвели до мук і смерті мільйонів. Апостол Павло написав: «Бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий». Зверніть серйозну увагу на два слова – благодать і віра. Яка різниця між ними? Яка функція кожного з них? Спасіння не є наслідком винятково одного або іншого. Спасіння не означає тільки Божу участь або тільки участь людини. Якби воно здійснювалося лише через благодать, то віра була б не потрібна. З іншого боку, якби наше спасіння здійснювалося винятково вірою, ми б не мали потреби у благодаті. Благодать – це те, що Бог здійснив, здійснює і буде здійснювати для нас. Його справа – і пробачити нас, і дарувати нам силу жити переможним життям. Бог – джерело благодаті, а наш обов'язок – відгукнутися на її вплив. Ми приймаємо благодать вірою, це наш відгук. Аби прийняти прощення і силу, з нашого боку вимагається віра. У плані спасіння ні благодать, ні віра не можуть бути ізольовані одне від одного. Зверніть увагу на слова апостола Павла. А ми благаємо, щоб ви Божої благодаті не брали надармо. Єдиний спосіб прийняти Божу благодать не надармо дозволити їй діяти у нашому житті через віру в Ісуса Христа. Примирення з Богом неодмінно приведе нас до єдності з Ним і Його законом. Заслуги Христа відновлюють втрачені колись гармонійні стосунки з Творцем. Але цей процес вимагає досвіду навернення, що відбувається через благодать і приводить до нового життя. Та у самій вірі немає жодної заслуги. У біблійному розумінні віра також завжди супроводжується дією, яка є відгуком на Божу волю і веде до послугу. Ніхто з нас не заслуговує на спасіння. Однак Бог у своїй милості і любові простягнув нам свою благодать. Наша справа, яка не містить у собі жодних заслуг, прийняти Божу благодать вірою в нашого Господа. Подякуємо Господу в молитві за дар Його спасіння. Помолимось.
Дорогий Господь, ми безмежно вдячні Тобі за Твою велику любов до нас і той дар спасіння, який подарований нам через Ісуса Христа. Допоможи, Господи, нам цінувати даром спасіння. Допоможи, Господи, нам вірою прийняти Твою благодать. Благослови нас і наших телеглядачів. Допоможи, Господи, кожному сьогодні скористатися великою Твоєю благодаттю і даруй, Господи, кожному з нас дара віри. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, у плані спасіння благодать і віра відіграють важливу роль. Ми пропонуємо вам цікавий курс уроків вивчення Святого Письма Discover. Ці уроки допоможуть вам крок за кроком у вивченні важливих питань, які стосуються нашого спасіння. Такі уроки ви можете отримати, якщо напишете або зателефонуєте до нас. Електронну адресу та номер телефону ви бачите на екрані. А я бажаю вам приємного вечора. До зустрічі завтра.